І ми прийшли сюди для того, щоб побачити там те, що побачити, напевно, і не сильно можливо. Це два острови, і називаються вони Скелліг Майкл. І це найбільш приваблива точка взагалі в цій локації і, напевно, по всьому Ring of Kerry. А справа в тому, що ці острови відомі на весь світ з трьох причин. По-перше, це одна із локацій, на яких можна зустріти тих самих тупіків. Це ось ці пафіни, пташки з такими милими дзьобами, такі мімімішні пташки. Друга причина – це те, що з цього острову надихалися творці Відьмаку. І, по суті, локація Скеліге – це просто один в один референс на ту саму локацію, на ті самі острови. І якщо ви побачите в грі, як це все влаштовано, то там така вода всюди і такі скелясті гори. Ось Скеліге – це один в один з тим. І третя та найголовніша причина – це «Зоряні війни». Хто дивився останню трилогію, той, напевно, знає, тому що там проходили зйомки одного з епізодів. Але суть в тому, що «Зоряні війни» дуже сильно розкрутили популярність цього острову, і тепер туди всі хочуть потрапити.